Область терапії редагування генів досягла поворотного моменту, відкривши нову епоху лікування хронічних захворювань. Перше покоління цієї технології CRISPR-Cas9, часто зване генетичними ножницями, орієнтоване на певні сегменти ДНК, керовані молекулами РНК. Вносячи цілеспрямовані укорочення, воно дозволяє відключити несправні гени або полегшити їх відновлення. Exa-cel, перша схвалена FDA терапія на цій основі, має величезні перспективи для лікування серповидноклітинної анемії. Друге покоління, відоме як базове редагування, використовує більш тонкий підхід. Замість того, щоб розщеплювати ДНК, воно ретельно замінює окремі пари основ у генетичному коді, подібно до олівця та гумки. Ця технологія дозволила створити VERVE-101, багатообіцяючий засіб для зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності, який зараз проходить клінічні випробування. Перші результати свідчать про значний потенціал цієї новаторської терапії. Терапія редагування генів є революційним зрушенням парадигми в лікуванні хронічних захворювань. Це дає можливість перевести пацієнтів із щоденного прийому таблеток на рідкісні потенційно лікувальні ін'єкції. Вище згадані методи лікування є лише першими кроками на цьому перетворюючому шляху, що відкриває можливості не тільки поліпшення прихильності до лікування, а й досягнення кращих результатів. Ми повинні від щирого серця подякувати науковій спільноті за це монументальне досягнення і з нетерпінням чекати його подальшого прискореного розвитку. Дякую за лайки та розповсюдження відео.